Якщо ви бачите такого возика, це може означати лише одне. Приїхала у Costco купити те, що треба. Тепер буду робити як американці, в цей магазин не частіше, ніж раз в місяць. Сьогодні закупи розпочала з снеків. Ще толком нічого не взяла, але вже є що перекусити. У ось таких упаковках продаються чіпси в цьому магазині. Ні, я їх купувати не збираюся, то так, вам чисто показати. Ну що, рухаємося далі. Не було, не було, і ось з'явився мій улюблений набір французьких джемів. Далі до холодильника за Мішелькиним йогуртом. Вона його так змітає, що ця коробка швидко стане порожня. А сметана в Америці у нас з'їдається ну як ніколи. Знову забулася за присід, але ніби спині нічого, пощастило. Яйці в хаті мають бути. Щоб ще рік назад мені хтось сказав, що я буду ось таку готову їжу додому нести. Помідори закинула і, звичайно ж, авокадо. А цей нектарин мені здався дуже навіть нічого, то спробуємо вдома. Мішечок картоплі захвачу, точно не пропаде. Візьму.